Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо двохпоршньовий автомобільний компресор від компанії Дорожня карта, модель D K тридцять один сто дванадцять. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Так, всередині у нас знаходяться насадки додаткові, голка для накачування м'ячів, фірмовий чохол, сам компресор і також шланг для накачування. Довжина шлангу п'ять метрів. Ось так виглядає сам компресор. Живиться компресор від дванадцяти вольт, під'єднується до акумуляторної батареї напряму з допомогою крокодилів. Довжина дроту живлення три метри. Максимальний тиск даний компресор видає десять атмосфер, продуктивність його шістдесят літрів на хвилину, потужність двісті шістдесят ватт. Вмикається з тильної сторони, бачимо. Компресор не має додаткових функцій в вигляді автостопу або ліхтаря. Так, зараз ми компресор під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і послухаємо, як він буде працювати. Під'єднали живлення і тепер можемо вмикати. Працює не надто гучно, але в той же час дуже сильний потік повітря видає даний компресор.